Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні я вирішила вам показати декілька згард і мої авторські коралики з бісеру в'язані. Я їх використаю як основу під згарди. Я вам вже показувала, як вони в'яжуться. Всі ви вже чудово знаєте. Просто бісер і бавовняна нитка. Ну і на зав'язки. Вони чудово підходять як самостійна прикраса. І мені дуже подобається їх брати взагалі в дорогу, вони зручні. Або як основа під будь-яке намисто. І сьогодні у нас буде основою під згарди. Це є кольє. Я розкажу про одне, а потім тільки покажу, які є згарди, тому що основа згард повторюється. Ось такі авторські згарди. І на такій основі такі намистини і закінчення замочок з ланцюжком. Ось так воно виглядає зі згардами. Відповідно, можна ще вдягнути, як я вже не раз показувала, ще інші намиста. Ну, сьогодні ми обійдемося тільки кораликами і згардами. Ось набір таких згард. Трошечки фурнітура по центру міняється, тому що відстань різна у згард, але сама основа одинакова у всіх. Тому затримуватися ми на ній не будемо, тільки будемо переглядати, які є згарди. Згарди є різні, на всі смаки. Ось як гарно. І я поки готувалася вам зробити відео, вже дві згарди забрали. Так що вже вам не покажу, але і цього, що я вам покажу, вибір великий, є з чого вибрати, і кожний собі знайде, що до вподоби. А подивитися ціну їх можна в магазині. Посилання на магазин буде під відео.
Ну і, відповідно, там можна вибрати всі прикраси, які є на даний час в наявності. Бо як тільки прикраса продається, я її з магазину видаляю, щоб не вводити вас в оману, є вона чи немає, якщо вам сподобалося, а я повторити не можу. І повтор теж не завжди одинаковий, тому що якоїсь може одної намистини не бути, і вже вигляд буде зовсім інший. Ось такі пташки. Ось ці згарди я називаю жар-птиця. Тож, бачиш, бачите, які вони гарні. Так що переглядайте, любуйтеся, кому подобається, можете придбати. Ось такі гуцульські згарди. Як багато виглядає. Згарди величні. Це мені дуже подобається. Ну і, відповідно, якщо комплектом також. І такі згарди древні. Згарди зроблені з латуні. Це авторські згарди. Ось. Звісно, що ці згарди можна і на інших намистах. Можна намисто з каменів вдягнути. Або, наприклад, ще я взяла коралики жовто-блакитні. І ми подивимося. Ось, бачите, як виглядає.
Ну і звісно, що можна взагалі без нічого, як самостійну прикрасу. Також дуже чудово вони виглядають. І я вам зараз знову швиденько пробіжуся і покажу кожне, як виглядає самостійно. Також можна і сережки до них згард зробити. Дехто замовляє, наприклад, самих менших, а іноді навіть із великих згард. Що дуже досить цікаво, але це все індивідуально. Тому сережок нема, є тільки кольє, але я говорю як варіант. Згарди зазвичай вони є обереговими, хоча вони зараз є і усучаснені, і, от, наприклад, як ці авторські пташки, але все одно вони мають оберегове значення, вони захищають нас від, як кажуть, від врочень. Ось ці, це є як репліка зі старих згард, такі раніше були. І такі подібні були раніше. Хто як любить, які подобаються. А такі взагалі подібні у музеях є із старих. Оці мені подобаються, вони досить такі ніжні, невеликі. Знову ж, хто що любить. Хтось любить, щоб більше закривало декольте, хтось, щоб як чокер під шийку. Ну і ці такі досить цікаві, усучаснені. Думаю, вам сподобався такий невеличкий перегляд. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.